Вітаю вас, панове! Два дні тому до мене зателефонував один відомий серед глядачів Ютуба нумеролог, і у нас розпочалася трьохгодинна розмова, яка підштовхнула мене звернутися до теми даного відео, яке буде для вас неймовірно цікавим, хоч і не відразу. Але дивіться все підряд, аби все було зрозумілим те, що виявиться неймовірно цікавим. Мій згаданий співрозмовник є послідовником поширеної нумерології, яка зводить до найпростішого числа від одиниці до дев'ятки суму цифр кожного двозначного числа чи більшого за двозначне. У мене ж, як знають це мої постійні глядачі, є дещо інший погляд на нумерологію, а також і мій погляд на астрологію в багатьох деталях відрізняється від методу поширених астрологічних шкіл. Астрологія і нумерологія, відповідно до теорії Піфагора, не є різними науками, але є двома розділами однієї тісно взаємопов'язаної науки, згідно з якої всі енергетичні вібрації чисел та звуків відповідають вібраціям певних планет у певних знаках зодіака. Але у Піфагора простежується лише зародок цієї універсальної науки про людину, тоді як у Кирія система завершена. Відповідно до мого бачення загальновідомої нумерології, у цій науці існують принципово помилкові методи, через що нумерологія не працює в усіх випадках, а лише в випадках окремих. Одна із таких помилок полягає в тому, що нумерологи шляхом додавання завжди зводять усі числа до першої дев'ятки натуральних чисел. Тобто, якщо вони отримують число одинадцять в результаті додавання, то розкладають його на дві одиниці, аби додаючи їх отримати двійку. Цей метод також діє, але далеко не в усіх випадках. А тим часом із першими двома дванадцятками натуральних чисел робити цього у більшості випадків не слід. Тобто числа від десятки до двадцяти чотирьох не розкладаються на окремі цифри, бо кожна із них має своє астрологічне значення, яке частіше за все не збігається із тим значенням, яке отримуємо в результаті додавання відповідних цифр.
Зведення ж до однозначного числа від одиниці до дев'ятки відбувається лише у тому випадку, коли ми хочемо визначити остаточну матрицю відповідного коду. Інша поширена помилка нумерологів полягає в тому, що вони не завжди правильно обирають послідовність додавання, аби отримати так звану матрицю. І найбільш груба помилка деяких нумерологів – це те, що вони плутають знаки чисел із їхнім значенням. Зокрема, рахують, що, наприклад, у числі сімнадцять сімка та одиниця мають самостійне значення. Ні, панове, той, хто народився сімнадцятого числа, він не має жодного стосунку ні до сімки, ні до одиниці через посередництво числа сімнадцять. Все це необхідно було зауважити, аби той метод, який я зараз маю намір продемонструвати, був більш зрозумілим для глядачів. Інформацію про певну особу містить не лише її повна дата народження, не лише її космограма, але й її ім'я та прізвище. Проте останнього аспекту ми наразі розглядати не будемо, а натомість у цьому відео розглянемо ту закономірність, яку показує повна дата народження кожного із президентів України разом із її матрицею та порядкове число його президентства. Як я вже показував у деяких своїх попередніх відео, існує ось така таблиця відповідностей чисел та планет у певних знаках зодіака. Правильність цієї таблиці важко заперечити, позаяк всі натуральні числа тут розташовані у своїй арифметичній послідовності. Ті так само у своїй астрологічній послідовності розташовані тут і планети та знаки зодіаку. Усі сучасні люди, знаючи повну дату свого народження, можуть вирахувати свої щонайменше чотири планетні матриці, найважливішими з яких є дві останні, і на основі останньої із них вирахувати остаточну матрицю. Перша матриця – це сума додавання числа народження та порядкового номера відповідного місяця народження. Друга матриця – це сума, яку отримаємо внаслідок додавання всіх цифр року народження. Третя матриця – це сума додавання двох чисел, відповідних двом першим матрицям.
Четверта матриця – це сума додавання двох цифр, із яких складається попередня третя матриця. П'ята, як правило, остаточна матриця – це сума додавання двох цифр, із яких складається четверта матриця. П'ятої матриці може й не бути у тому випадку, якщо четверта матриця – це число від одиниці до дев'ятки. Проте існують деякі дати народження, коли остаточною є не п'ята, а шоста матриця. У тих випадках, коли п'ята матриця являє собою число більше за дев'ятку. А тепер переходимо до нумерологічного аналізу повних чисел народження шести президентів України та до порівняльного аналізу їхніх двох останніх матриць із порядковим числом їхнього президентства. Леонід Кравчук – перший президент України. Число його президентства – одиниця. В астрологічній таблиці одиниця відповідає Сонцю в Овні. Народився Кравчук за офіційними даними, які не підлягають сумніву, десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Додаємо до десятки одиницю і отримуємо одинадцятку, це число Еріди в Овні. Додаємо всі цифри тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і отримуємо сімнадцятку, це число Марса в Тільці. Додаємо число одинадцять до числа сімнадцять і отримаємо суму число двадцять вісім. Розкладаємо його на дві цифри, двійку і вісімку, і їх додаємо. Отримуємо десятку, число Плутона в Овні. А для того, щоб отримати остаточну матрицю, додаємо одиницю до нуля та отримуємо одиницю. Таким чином, остаточна матриця першого президента України за дивним збігом виявилася відповідною до одиниці. Леонід Кучма вважається офіційно другим президентом України. Порядковий номер його президентства, тобто двійка, відповідає місяцю в Овні. Отож таку саму арифметичну операцію проведемо із повною датою народження Леоніда Кучми. Тут ми отримаємо такі результати. Перша матриця Марс в Тільці, сімнадцятка.
Друга матриця – Нептун в Тільці, число двадцять один. Третя матриця – Місяць в Раку, число тридцять вісім. Четверта матриця – Аріда в Овні, число одинадцять. І остаточна п'ята матриця – Місяць в Овні, двійка. Таким чином, остаточна матриця другого президента України за дивним збігом виявилася відповідною до двійки, що й відповідає його офіційному порядковому номеру президентства. При цьому у Кучми це не єдина матриця під місяцем. Нагадаю, що третя матриця у нього також місяць. При цьому місяць у космограмі України у другому полі, що вказує на другого президента, який дбатиме насамперед про власне збагачення. Якщо так само ми порахуємо і повну дату народження Ющенка, то у нас складеться перше враження, що два перші випадки – це всього лише випадки, а не відображення певної закономірності. Але не поспішаймо із висновками. Отож, за офіційними даними, Ющенко – третій президент України. Трійка – це число Меркурія в Овні. Отож, рахуємо матриці його повної дати народження. Отож, вирахуємо матриці його повної дати народження. Перша матриця – число двадцять п'ять, яке відповідає Сонцю в Близнятах. Друга матриця, матриця року, це число дев'ятнадцять, Сатурн в Тільці. Третя матриця відповідає числу сорок чотири, це Уран в Раку. І четверта матриця, яка в цьому випадку є остаточною, це вісімка, Уран в Овні. Як бачимо, дві останні матриці Ющенка, тобто дві матриці найважливіші, під однією планетою Ураном. Уран – планета революцій, народних бунтів та мирних протестів. Нагадаю, що Ющенко здобув владу президента завдяки помаранчевій революції, у якій він особисто відіграв ключову роль. Але за існуючою системою, однією із двох його останніх матриць мало бути число Меркурія, наприклад, трійка або п'ятнадцятка. Тому, здавалось би, система тут не діє, проте кожен із вас, хто хоч трохи колись цікавився астрологією, знає, що астрологи називають перші сім планет не лише словом септемер, але й планетами першої октави, тому що наступні планети – це є вже планети другої октави.
Серед астрологів вважається, що планети другої октави в певній мірі відповідають планетам першої октави – Уран Меркурію, Венера Нептуну, Плутон Марсу. Тому заміна вібрацій планети першої октави Меркурія вібраціями відповідної планети другої октави Урана, очевидно, також є системною особливістю, причина якої полягає у тому, що в гороскопі незалежності України Меркурій перебуває в послабленій пасивній позиції, тоді як Уран у більш активній. Якщо поглянемо на цей гороскоп, то дійсно виявимо, що Венера та Меркурій спалені, спалені Сонцем, тобто знаходяться занадто близько до Сонця, що вкрай нівелює їхні природні вібрації. І це не так погано у даному випадку, тому що ці дві планети, вони детерміновані у восьмому полі, у полі смерті. Тому чим слабші вони, тим краще. Отож, якби замість Ющенка третім президентом був хтось під Меркурієм, а це обов'язково було б в тому випадку, якби Меркурій не був спаленим, то це був би фатальний для нас усіх президент. Адже цей президент під Меркурієм, він би приніс Україні багато лиха. Позаяк Меркурій у космограмі України це не просто восьме поле, але він знаходиться в першій частині восьмого поля, яке відповідає за смерть. А в гороскопі України, тобто в гороскопі держави, за масову смерть громадян. Отож багато українців за каденції такого президента пішли б із цього світу, не доживши свого природного віку. За офіційними даними, Віктор Янукович – четвертий президент України. Четвірці відповідає Венера в Овні. Овен – найгірша позиція для Венери. Але вся справа у тому, що Венера у космограмі незалежності України знаходиться в другій третині восьмого поля, з якою пов'язаний бандитизм та інший кримінал. І хоч Конституція забороняє, щоб у нас в країні президентом був бандит, проте вібрації планет у гороскопі незалежності України цього разу виявилися сильнішими за нашу Конституцію. Янукович став президентом і став ним легально. Тут слід додати, що Сонце у космограмі України також знаходиться у другій частині восьмого поля. Отож Кравчук хоч і не був бандитом, проте був дуже серйозним аферистом, а це також криміналітет. Отож таку саму арифметичну операцію проведемо із повною датою народження Януковича. Тут ми отримаємо такі результати. Перша матриця – число шістнадцять, Венера в Тільці. Друга матриця – число п'ятнадцять, Меркурій в Тільці. Третя матриця – число тридцять один, Сатурн в Близнятах. Четверта матриця – число четвірка, Венера в Овні. Таким чином, остаточна матриця четвертого президента України за дивним збігом виявилася відповідною до четвірки, що й відповідає його офіційному порядковому номеру президентства. А позаяк Венера в космограмі Незалежності України є спалена, то Янукович не зміг добути свого терміну. Тут я дозволю собі порушити хронологічну послідовність розгляду цього матеріалу, і на це є дуже проста причина. Офіційна дата народження п'ятого президента України Петра Порошенка за моїми останніми дослідженнями дещо відрізняється від його реальної дати народження, відрізняється лише на один день. Тому питання Порошенка розглянемо лише на сам кінець. За офіційними даними, Володимир Зеленський – шостий президент України. Ну, дехто говорить, що сьомий, що був ще Турчинов, виконуючий обов'язки. Але, панове, подивіться, будь ласка, у Вікіпедію. Подивіться, яким є президентом Порошенко, шостим чи п'ятим. І подивіться, яким є президентом Зеленський, шостим чи сьомим. Число шість – це число Юпітера в Овні. Здавалось би, Юпітер – це прекрасна планета, планета процвітання, і багато українців чекали, що шостий президент стане для них усіх сонечком, сонечком, яке з'явилося у небі, яке ощасливить Україну. Але підстав на це не було жодних. Позаяк у космограмі України Юпітер знаходиться у двадцять шостому градусі Лева, у з'єднанні із Меркурієм, який перебуває у двадцять сьомому градусі Лева. Інтервал між ними лише сім минут. І все те, що я сказав про можливого президента під Меркурієм, якого в нас не було, що такий президент – це було б велике горе для України. Все це стосується і президента під Юпітером.
Адже обидві ці планети у першій частині восьмого поля, поля смерті, яка у гороскопі України відповідає за масову загибель людей. Отож таку саму ж, як і у попередніх президентів, арифметичну операцію проведемо із повною датою народження Володимира Зеленського і побачимо, чи проявлений у його матрицях Юпітер. Якщо він у нього проявлений, то це буде набагато гірший варіант, ніж був би президент під Меркурієм. Чому? Тому що Юпітер не спалений. Юпітер виявить себе набагато сильніше, а значить і жертв буде набагато більше. Тут ми отримаємо такі результати. Перша матриця число двадцять шість, місяць у Близнятах. Друга матриця число двадцять п'ять, сонце в Близнятах. Третя матриця число п'ятдесят один, Меркурій в Леві. Четверта і водночас основна матриця число шість, Юпітер в Овні. Таким чином, остаточна матриця шостого президента України за дивним збігом виявилася відповідною до шістки, що й відповідає його офіційному порядковому номеру президентства. Головне ж, дві останні матриці Зеленського – це Меркурій і Юпітер, дві планети, які в гороскопі незалежності України відповідають за масову загибель людей. Коли я розпочинав робити це відео, я ще не бачив цих речей, панове. І тепер, коли я їх побачив, вони справляють на мене враження фатальності, невідворотності тієї трагедії, яка сталася з Україною за президентства Зеленського. І у мене як астролога складається таке враження, що чим довше це президентство триватиме, тим довше триватиме ця трагедія. Це з точки зору нумерології та астрології, з точки зору системи Піфагора, яку розвинув Кирій. Тепер порахуймо матриці п'ятого президента Петра Порошенка. За офіційною датою його народження результат ніякий. І ви це бачите на скріні. П'ятірка – це Марс в Овні. Але за реальною датою система і тут працює. За моїми даними, Порошенко народився на день раніше за офіційну дату його народження, тобто двадцять п'ятого вересня, а не двадцять шостого вересня, як всі ми думали. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Марс перебував у з'єднанні із зіркою мільярдерів Агеною. При цьому знаходився він у першому полі Порошенка.
а точка багатства знаходилася на асценденті. А ви собі думали, що мільярдерами стають так просто з нічого. Таким чином, перша матриця Порошенка – число тридцять чотири, Плутон у Близнятах. Друга матриця – число двадцять п'ять, Сонце в Тільці. Третя матриця – число п'ятдесят п'ять, Сатурн в Леві. Четверта матриця – число десять, Плутон в Овні. І п'ята матриця – число одиниця, Сонце в Овні. Передостання четверта матриця відповідає, як бачите, Плутону, а Плутон є вищою октавою Марса. А позаяк Марс у гороскопі України знаходиться в дев'ятому полі, то президентом України просто не може бути людина під Марсом. Позаяк дев'яте поле – це церква і далекі країни. Громадянин іншої держави не може стати президентом України. Так само і єпископам та священникам церква забороняє займатися політикою. Тому природно, що Марса у даному випадку заміняє Плутон, якого астрологи називають Марсом другої октави. На цьому можна було б закінчити. Але глядачів цікавить питання наступного президента, сьомого. Сімці відповідає Сатурн. Сатурн знаходиться в першому полі гороскопу незалежності України. Це означає, що сьомий буде першим справжнім. Адже перше поле вказує на українську ідентичність. Зрозуміло й те, що серед матриць наступного президента, починаючи із третьої, має обов'язково бути якесь число Сатурна, або сімка, або скоріше за все число дев'ятнадцять, позаяк Сатурн в Тільці є більш гармонійним за Сатурна в Овні. Чому? Тому що сильним Сатурн є у Козерозі, а Тілець і Козерог утворюють між собою трин, тоді як Козерог і Овен утворюють між собою квадратуру. Позаяк Сатурн у гороскопі незалежності України знаходиться у сильній позиції, то просто неможливо, щоб він не був проявленим серед важливих матриць наступного нашого президента.